5 фактів про українську мову. В українській понад 260 тисяч слів, а тому це одна з найбагатших мов у світі. У нашій мові існують паліндроми. Це такі слова та фрази, які можна читати однаково справа наліво та зліва направо. Наприклад, козак з казок, я несу гусеня, вирив, вишив, вимив, Анна, око. Українська найбагатша на зменшувально-пестливі форми. Тільки вслухайтеся, є у нас іменник рука. І тут ми можемо сказати ручка, рученька, рученятко, руця. До речі, у нас навіть існує зменшувально-пестлива форма до такого іменника, як ворог, воріженьки. А про цей факт я просто не можу не згадати. Адже в українській, на відміну від інших мов, зокрема слов'янських, наявний сьомий кличний відмінок. Якщо ми звертаємося до когось, то правильно казати не «Мама, привіт! Марічка, як справи? Ігор, де ти?» А «Мамо, Марічко, Ігорю, Андрію, бабусю». Якщо ви звертаєтеся до когось, то не нехтуйте цим правилом, адже воно нас відображає та ідентифікує нашу мову. І п'ятий факт напрочуд сумний. Адже українську забороняли 134 рази. Ви тільки вдумайтесь. 134 рази. Правда ж, мова має значення, якщо її стільки забороняють. Втім, ми багато разів втрачали державність, але не втратили мову, тому плекаймо її і дбаймо про мову.